Доброго всім часу доби. Е, Я веб-дизайнер, заробляю на своїх сайтах і хотів би навчити і вас, як легко, просто, без е, якихось знань університетських можна зробити собі сайт, як можна на ньому заробити, як його розкрутити і так далі. Е, Виникає запитання, звичайно, зразу ж, чи буде такий сайт якісним, чи буде він користуватися попитом, якщо його дуже просто зробити, якщо не платити грошей якимось там фірмам або іншим веб-майстрам, які займаються розробками сайтів. Давайте напишемо в гуглі «друзі» просто. Бачимо, що пошуковий запит досить такий простий, так, результатів мільйон вісімсот тисяч. Мій сайт, який створений, ну, ні копійки я не витратив, щоб його створити. Він ось третій на першій сторінці. За розкрутку сайту я також не платив ні копійки. Гуглу за те, щоб бути в перших рядах, також не заплатив ні копійки. Але він отут, моїми стараннями. Ем, з чого почати? Почати потрібно з того, що е, продумати собі, е, якої саме тематики буде ваш майбутній сайт, е, який він буде мати домен, ім'я е, або адресу, іншими словами. Адреса сайта називається домен. Наприклад, я з вами разом зроблю сайт, на якому ви, можливо, вже зараз знаходитесь, який тоді, коли ви будете дивитися це відео, він вже буде зроблений мною. Буду робити з вами паралельно. Так. Мій домен буде мати назву розробка, розробка сайту пі пі ю ей. Зараз ще немає а, такого сайту, він е, тільки буде мною створений сьогодні, можливо завтра, коли я продовжу е, своє відеообучення вас. Е, ви придумайте собі свій домен, своє ім'я, але закінчуватися воно повинно на пі пі ю ей. Чому на пі пі ю ей? Чому не на ком крапка ю ей, не на ком, орг, info і так далі? Е, діло в тому, що Оце закінчення, воно називається доменна зона. І саме доменна зона P P U A є абсолютно безкоштовною, тобто не треба платити за реєстрацію. Наприклад, com крапка U A зараз можна зареєструвати за вісім доларів плюс-мінус, як на яких сайтах реєстрації. Там com ще дорожче, info, org, T V, вони всі коштують там декілька доларів в рік. От, треба оплачувати на рік. Ось. А ми робимо з вами абсолютно безкоштовний сайт. Так що е, продумайте самі собі домен, який закінчується на P P U A. Далі наші дії. Йдемо на dig крапка U A і перевіряємо, чи то ім'я сайту, той домен ще не є зайнятий кимось, не придуманий. Я пишу свій, ви пишете свій. Так, тиснемо «Найти». Бачимо, у мене надпис «Не найдено ні одного об'єкта», тидидим, тидидим. Отже, цей домен ще ніким не зайнятий, я можу його спокійно зайняти. Якщо у вас е, інші надписи, там, що, ну, що, що вже зареєстрований цей домен, тоді придумайте, ну, якийсь інший, поміняйте там якісь букви певні, е, поки не виб'є вам саме отаке от віконечко. Далі, бачимо, що домен вільний, треба тепер його зареєструвати. Йдемо на реєстратора доменних імен, який P P U A, ось саме це доменне ім'я, доменну зону, він реєструє безкоштовно. Це реєстратор nik крапка U A. Тут потрібно буде вам зареєструватися. Я вже зареєстрований, так як далеко не перший сайт зараз буду розробляти. Якщо, ну, скоріше за все, ви не зареєстровані, не зареєстровані, тут потрібно буде зареєструватися. Е, причому е, телефон треба вказувати реально свій і треба буде підтвердити номер телефона. Ну, я думаю, що ви розберетеся, тут нічого складного немає. Після того, як ви зареєструвалися, вводимо ім'я нашого придуманого домена. Так, я зайду спочатку до себе. Так. Ага, це аккаунт моєї дружини. Ну, хай буде.
Тиснемо стрілочку. Тут тиснемо галочку «Оформить заказ». Один год, ноль гривень наших кровних рідних. Ну, тобто, все, як я і говорив, поки що безкоштовно. Тиснемо галочку «Продолжить оформление заказа». Домен, Т Д Д будет оформлен. Продолжить оформление заказа. Кода со скупкой, со скидкой нам ніякого не потрібно, тому що і так все безкоштовно. Перейти к оплате. Сумма счета равна, поэтому заказы будут выполнены автоматически. Прекрасно. Заходимо в свій кабінет, тиснемо закази, домени. Бачимо, розробка сайту P P U A, виконується завдання. Що ми робимо далі? Далі йдемо на сам таки P P U A. Продовжуємо наше сайтобудівництво. Е, СМС, яка вам прийшла на мобільний телефон. Мені вона прийшла, до речі, буквально через декілька секунд. Вводимо код ось тут. Активувати домен кодом. Вводимо наш номер телефону. Вводимо ім'я домену. Домен наш. Вводимо код активації, який нам прийшов. Е, так. Тиснемо дві галочки. Тиснемо продовжити. Так, активація пройшла успішно. Вітаю я вас. Тепер ви маєте зареєстрований домен, який належить тільки вам. Тиснемо на посилання е, хостинг під відео. Попадаємо ось сюди. Що ми робимо далі? Ага, е, ще потрібно нам зареєструвати почтовий ящик на наш сайт. Ну, для зручності я це роблю. Я роблю на Mail точка ru, ви робіть де вам зручніше.
Так, отже, після того, як ми створили я-, ящик почтовий для сайту, я, наприклад, його для зручності назвав так само, як сам сайт, розробка сайту пі пі ю ей собака mail точка ru. Тепер е, тиснемо під відео посилання безкоштовний хостинг і е, реєструємося тут. Тут ми реєструємося, е, вводимо наше ім'я, вводимо наш імейл, той самий. Так, і тиснемо тепер создать аккаунт. Перевіряємо почту. Почту, з якої ви і зареєстрували, зареєструвалися на хостингові. Так, е- підтверджуємо реєстрацію. Так. Тут тиснемо. Безкоштовно, нуль гривень. Заказать. Так, тепер тут появилася ес ем ес-активація. Ще буквально місяць назад не було такого. Одна ес ем ес коштує п'ятнадцять гривень. Е, ну, нікуди не дінемося, це треба зробити. Отже, поповнюємо наші мобільні телефони, а у кого є гроші, надсилаємо ес ем ес-ку. Так, е, відправляємо ес ем ес-ку, не бійтеся, це ніякий не розвод. Е, це просто зроблено для е, того, щоб відсіяти е, різноманітних ботів, які, щоб не створювалися сайти на автоматі. Е, уважно перевіряйте е, ці символи, які ви вводите в ес ем ес, щоб дурно не заплатити п'ятнадцять гривень, помилившися всього-навсього на одну якусь цифру.
Так, після того, як ми відправили смс-ку, автоматично нас перекидає ось на таку сторінку. Е, тут вибираємо домен, пишемо е, тут свій домен, який ми з вами зареєстрували, і він належить тільки нам і більше нікому. Е, сервери в безкоштовному тарифному плані нам доступні, доступні сервера тільки в Європі, але нічого страшного, тому що в Європі також вони непогані, скажімо так. Пароль для себе. Так, на цій сторіночці можемо перевірити. Тариф безкоштовний, домен наш, ціна нуль гривень. Тут потрібно написати, коротко написати, для чого буде використовуватися сайт. Я раджу вам написати щось типу, щось типу один з каталогів сайтів, наприклад. Тоді ні у кого не виникне ніяких запитань, тому що якщо ви напишете, що, наприклад, сайт ви створили для того, щоб заробляти кошти в інтернеті, такий сайт можуть не пропустити, не дати дозволу на створення на безкоштовному хостингу. Тому я раджу вам написати, я пишу завжди ось таке, не зовсім зрозуміле, от, і мене пропускають. Так, підтвердимо, що ми не робот. Тиснемо замовити. Так, тепер ем, заходимо сюди, тиснемо е, конструктор сайтів. Тепер головна, мабуть, одна із головних е, дій зараз буде відбуватися. Ми вибираємо шаблон для нашого сайту. Тут є е, коло двохсот, здається, сто сімдесят вісім шаблонів різноманітних е, для, для сайтів, для розробки сайтів.
Е, є навіть дуже симпатичні. Ось. Я раджу вам е, з усією відповідальністю підійти до цієї дії, тому що саме на цьому шаблоні буде е, ваша подальша робота. Тобто, плюс-мінус вибирайте такий шаблон, який ви хочете для свого сайту, щоб він так виглядав. Щоб не було дуже багато чого переробляти в цьому шаблоні. Для розробки сайту, саме для цього порталу, я виберу щось попростіше, таке буквально, щоб воно було на декілька сторіночок. І дивіться, тут менюшка зверху, наприклад, так, тут взагалі не зрозуміло де. Тут також зверху. Я, наприклад, зараз шукаю, мені буде зручніше, якщо в мене менюшка буде збоку. Це, в принципі, можна все зробити в будь-якому шаблоні, його можна переробити абсолютно повністю, кожен шаблон. Але просто мені буде зручніше, якщо зараз я налью шаблон і не треба буде нічого переробляти. Ось, тому я пошукаю з боковою менюшкою. В будь-якому шаблоні ви можете натиснути на нього і тут можете вибрати, наприклад, просмотр. І подивитися, як буде виглядати. Так, ну... Добре, мені подобається цей шаблон, наприклад. Я виберу саме його. Тиснемо «Вибрати» і попадаємо в конструктор, який називається Zero Builder. В цьому конструкторі ми будемо робити саме тіло нашого сайту. Тут все дуже просто. Захотіли текст, перетягнули, поставили, от вам текст. Для тексту є різноманітні стилі, кольора і так далі. Ну, ми будемо з вами робити паралельно ви, ви свій сайт, я свій. І я про це все ще детальніше розкажу. Зараз що ми робимо далі? Переходимо сюди ж, обновимо сторіночку. Ось тут вже є де хостинг, появився наш, е, наш сайтик. Так, заходимо.
Так, це панель управління нашим сайтом. Тут зліва ми можемо подивитися, ем, які є обмеження для безкоштовного саме аккаунту. Іноди. Іноди — це, можна сказати іншими словами, простіше, кількість файлів, які дозволяється на сайт загружати. Тобто до двадцяти тисяч сайтів. Місце на диску — це, ну, скільки місця нам виділили під наш сайт, тобто скільки можуть займати місце файли нашого сайту. Нам виділили два гігабайти безкоштовно. І е, з усіх безкоштовних хостингів, які я знайшов в інтернеті, тут саме більше даються саме на хостинги. Взагалі, е, хостинг Хостінгер, е, він, е, тут служба підтримки, саппорт дуже, досить швидко відповідає навіть на безкоштовні е, якісь запроси. Е, проблеми з сайтами виникають, ну, не частіше, ніж раз у місяць, і то на півгодинки там максимум. Буває таке, що може бути якісь проблеми, і я не можу зайти на свій сайт. Ну, це дуже рідко буває. От. Е, так що загалом можу сказати, що дуже подобається мені цей хостинг. Дуже простий і легкий в користуванні. Дивимося далі, що тут у нас є. Місце на диску, трафік. Тобто, іншими словами, це люди, скільки використають нас, який об'єм використають ваших файлів. Так, почтові аккаунти, це, це нам все поки що не потрібно. Це можете самі розібратися, почитати трошки інформації в інтернеті. Ось. Якщо захочете щось додаткового там для свого сайта. Що у нас є тут? Деталі. І тиснемо от якраз деталі. І я, і ви. Далі переходимо на наш реєстратор доменних імен, наш ник точка ю а. Що ми робимо далі? Тиснемо галочку на той домен, який ми зареєстрували. Тиснемо галочку тут. Тут тиснемо «Изменить сервера имен ен ес». Тут у нас в деталях є е, імена серверів, назви серверів. Нам зараз потрібно зробити ось таку дію. Копі-, е, копіюємо звідси, вставляємо. Е, так, тут вибираємо е, свой список імен ен ес.
Ім'я сервера. Так. Ну, просто тут у нас чотири. Кожен раз не копі-, не копіювати, можна один раз копіювати. Тут просто поміняти циферку. Так, ай пі-шки. Копіюємо. Так, скопіювали наші ай пі-шки. Тут тиснемо «Установить для отмеченных доменов». Тиснемо тут галочку і тиснемо «Отправить заявку на изменение серверов имен». Що це нам дасть? Дивіться, зараз, якщо ввести, якщо зараз ввести розробка сайту пі пі ю ей, ну, наш домен, нам виб'є ось таке от віконечко. Вам точно таке саме виб'є, тільки з вашим доменом. Так як ми відправили заявку на зміну серверів імен, е, на протязі, навіть не знаю, на, на протязі доби, здається, е, вони поміняють сервера, перенаправлять, і коли в наступний раз ми напишемо, ну, не знаю, коли це буде, можливо, через декілька годин, а можливо вже завтра, е, коли будемо вводити свій домен, будемо попадати на свій сайт. Е, так. Що ми пишемо, що ми робимо далі? Так. Да, ось написано, що процесс делегирования ди эн эс зоны может занять до двадцати четырёх часов после внесения изменений. Тобто сайт, ваш сайт з'явиться за вашою адресою на протязі доби після того, як ми відправили заявку на зміну серверів імен. Можемо приступати до розробки самого сайту, але це я вже покажу в наступному відео. Дивіться частину другу. Що робити далі, як розробляти е, сайт, як підключати рекламні банери е, на сайт. Е, покажу вам відеохостинг, на, як саме розмістити відео на своєму сайті і заробляти на цьому гроші. Е, покажу, що таке заробіток на коротких ссылках, е, що таке заробіток на файлообмінниках і так далі. Це все буде в частині другій нашого відео. Зараз всім дякую за увагу. Бажаю вам <laughs> заробітків в інтернеті непоганих. Все, зустрінемося в другій частині.